Привіт усім! З вами знову Анао, і я радий вас вітати на моєму YouTube каналі. Сподіваюся, у вас все добре, ви почуваєтесь добре. Сьогодні я хочу поговорити про емоції. Щодня я працюю з людьми, спілкуюсь з ними, і зараз дуже часто люди розповідають мені про емоції. Про емоції можна говорити по-різному. В першу чергу, звісно, ми маємо свої власні емоції. Чи проживаємо ми емоції, або ж придушуємо їх, чи ігноруємо. Більшість симптомів проявляються саме через заблоковані емоції, непрожиті або проігноровані емоції. Перш за все, можливо, слід уточнити, що ми також переймаємо емоції від інших людей. Мова йде не лише про наші емоції, а також про емоційне поле, в якому ми живемо. Ми є енергією, ми випромінюємо енергію, і ми також пов'язані з енергією інших людей, звісно. І це стосується не лише людини, яка поруч із нами фізично. Ми емоційно пов'язані з людьми, про яких ми думаємо, з близькими нам людьми. І часу та простору насправді не існує. Немає значення, чи ви в одній кімнаті з людиною, чи навіть в одній країні. Навіть якщо інша людина на іншому кінці світу. У цьому випадку немає ніяких меж. Особливо, коли ви дуже відкриті до світу, як це і має бути, ми повинні бути відкритими. Це так прекрасно з'єднуватись з іншими людьми. З іншого боку, ми маємо слідкувати за тим, з ким ми контактуємо, на емоційному рівні. Навіть якщо це члени сім'ї, друзі чи наш партнер. Вам, напевне, знайома ситуація, коли ви у дуже гарному настрої. Ви дуже добре почуваєтеся, але ви розмовляєте із своїм партнером чи з кимось іншим, хто у поганому настрої, що дуже часто трапляється. Ця людина знижує рівень вашої енергії, пригнічує ваш настрій, бо ви їй співпереживаєте. Ви хочете допомогти цій людині. З цим усе гаразд. Ми і маємо допомагати та підтримувати один одного. Водночас важливо не забувати про самих себе. Коли я кажу про особисті кордони, ці кордони ніколи не проти когось. Ми встановлюємо кордони для самих себе. Це не лише про захист себе. Це про те, щоб бути у своєму енергополі і не віддавати занадто багато своєї енергії. А також не підхоплювати емоції та почуття інших людей.
Підтримувати інших не означає, що ми мусимо брати на себе їхні проблеми, переконання, емоції. Це не допоможе іншій людині. Кожен має жити своїм власним життям. Абсолютно нормально просити про допомогу. В той же час я розповідав у іншому відео про те, що не слід допомагати тому, хто не просить вас про допомогу.
Кожен має право відчути,
коли він або вона будуть готові просити про допомогу. Я знаю багатьох людей, які ніколи не просять про допомогу, та іноді можна їх запитати. Перш за все, з'ясуйте, чи хоче людина вашої допомоги, перш ніж починати їй допомагати. Ми маємо приймати інших людей такими, як вони є. Якщо вони не готові до того, щоб отримати допомогу, ми маємо це прийняти. Якщо ви бачите, що хтось страждає довгий час, звісно, іноді так, ви можете допомогти, але не переступаючи при цьому кордони. Кожен живе своїм життям. У всіх нас є свої внутрішні налаштування, свої вірування, право вирішувати за себе. Ми, як люди, маємо свободу волі, маємо право обирати самі. Емоції всюди навколо нас. Емоції в нас всередині. Багато людей переймають емоції інших, замість того, щоб відчувати самих себе, свої власні емоції. Отже, як відрізнити себе від інших, свої власні емоції та емоції інших людей? Якщо ви станете чутливішими, ви краще відчуватимете свої емоції. Деякі люди якби бояться зустрітися зі своїми емоціями, адже дуже часто ці емоції пов'язані з минулим, з не дуже приємними або і дуже неприємними ситуаціями з життя. Проте ігнорування емоцій не допомагає, тому що рано чи пізно ці емоції виринають на поверхню, особливо тоді, коли ми зовсім цього не очікуємо. Що ж тоді робити? Якщо підіймаються емоції, дайте собі час подивитись в них, відчуйте їх, не бійтеся. Що насправді боїться? Наш розум. Ваш розум створює занепокоєння, сумніви, тривоги, особливо сумніви щодо вас самих. Більшість людей недооцінює себе. Ви насправді набагато сильніші, ніж можете собі уявити. А уявляє знову ж таки розум. І ваш розум не може навіть уявити, яка всередині вас сила, наскільки сильними ви можете бути. Дуже часто, коли доходить до ситуацій, які нам дуже важко пройти, в нашому житті щось стається, через що ми повинні пройти, і ми можемо це зробити. Ми можемо впоратися з цим. Але у багатьох людей відбувається відкат, у них сильно падає рівень енергії після того, як вони пройшли через таку ситуацію.
У нашому житті ми маємо багато з чим справлятися, особливо емоційно.
Розібратись із цим, відчувати, лише так ми і маємо жити.
Я кажу всім людям останнім часом все більше і більше. Жити в теперішньому моменті – це насолоджуватись життям, це бути присутніми тут і зараз. Ви є в серці, коли живете в моменті тут і зараз. Коли ви в своїх думках, ви або в минулому, або в майбутньому. Це насправді не допомагає щось вирішити. Повертаючись до питання про емоції інших людей. Якщо ви у теперішньому моменті, ви відчуваєте, чи це ваші емоції, чи іншої людини. Деякі люди хочуть дати вам якісь поради з їхньої точки зору. Це нормально. Але навіть ці люди повинні запитати вас, чи справді ви хочете це почути. З іншого боку, ви маєте відчути, чи хочете ви в цей момент відчувати емоції інших людей, або ж хочете побути наодинці в своїй прекрасній енергії, попрацювати із собою. А це найкраще робити, коли ви не знаходитесь під впливом енергополя, емоцій, сумнівів чи порад інших людей. Не бійтеся бути наодинці із собою. У кімнаті, у лісі, де завгодно, де вам хочеться бути. Дізнайтеся, що насправді вам допомагає, де ви хочете бути. Більшість людей намагаються уникнути самотності. Вони завжди мають бути в оточенні когось. Партнера, друзів, членів родини. Це дійсно приємно. Але ви ніколи не знайдете спосіб відчути себе, якщо ніколи не будете на самоті, навіть зі своїми думками. Дозвольте своїм думкам виринати на поверхню. Дуже часто ваші думки виникають навколо емоцій. Вони виникають через минуле або майбутнє. Дозвольте цьому бути на якусь мить. Але якомога швидше і якомога більше повертайтеся в теперішній момент. Я вже багато розповідав вам про це в інших відео і не втомлююсь повторювати це знову і знову. Бо іноді нам справді потрібно, щоб хтось повторював це нам як мантру. Знову і знову. Це допомагає нам більше зрозуміти, зрозуміти та відчути ось тут, нашим емоційним інтелектом. Іноді наш розум просто не хоче щось розуміти або просто не здатен. Адже це поза межами нашого розуміння, поза тим, що ми можемо уявити.
Кожен з нас має потужну силу. Кожен з нас має чудові здібності.
У кожного є свої здібності.
Ми повинні зрозуміти, як використовувати ці здібності. Те, що сталося зі мною майже десять років тому, може статися з кожним. За ніч я перейшов у інший стан. Дайте собі час, щоб дослідити свої здібності, як я. Мені знадобилося кілька місяців, навіть років, десь два роки. Складно сказати, напевно, коли озираєшся назад. Ти поступово входиш в це і починаєш розуміти, крок за кроком, я змінив своє життя. Перш за все, я навчився бути тут і зараз,
Відчувати себе.
відчувати свої емоції, дозволяти емоціям підійматись. Я перестав ігнорувати їх, пригнічувати. Більшість людей пригнічують свої емоції більшу частину свого життя.
Чому це так? Вони просто бояться.
З'являється тривога, сумніви. Чуєте? Розум вам це каже. Якщо ви в своєму серці, у вас немає сумнівів, немає тривог, занепокоєння щодо майбутнього.
Бо серце, а я маю на увазі серцеву чакру, де я відчуваю свою душу, свій дух.
Завжди у теперішньому моменті.
Я не маю сумнівів щодо цього, адже принаймні сім-вісім років я живу у теперішньому моменті, наскільки це можливо. Звісно, я іноді поринаю в свої думки. Гадаю, ніхто не живе на сто відсотків у теперішньому моменті.
І це нормально.
Немає значення, чи ви живете на п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят відсотків у теперішньому моменті. Це вже набагато краще, ніж двадцять, двадцять п'ять, тридцять відсотків. Якщо жити у теперішньому моменті, життя буде протікати більш плавно. Ви будете розуміти, що ви маєте робити. Вам не потрібні будуть поради інших.
Ви можете ділитися своїми думками, почуттями з кимось, якщо хочете.
А також вислуховувати думки та емоції інших людей. Але це не означає, що ви маєте повністю з цим погоджуватись. Якщо інші люди хочуть поділитися своїми думками, саме вам обирати, чи готові ви їх вислухати у цей момент. Дуже часто ми кажемо так, звісно, тому що не хочемо образити іншу людину. Або відмовити їй. Але ви маєте відчути всередині, чи справді вам комфортно зараз послухати. Коли ви відчуваєте себе, ви розумієте свої емоції. Ви розумієте, які емоції ваші, а які від інших людей.
Іноді люди тягнуть нас вниз, не розуміючи цього, не бачачи та не відчуваючи.
Але вони це роблять. Саме тому так важливо встановити свої особисті кордони. Не проти когось. Просто подумайте про це. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Не забудьте натиснути кнопку Подобається та підписатися на мій канал. І сподіваюсь, побачимось в одному з наступних відео. Дуже вам дякую.